До складу злочинної організації входили найвищі посадові особи держави. Слідчими зібрано достатньо доказів.
Багато його людей в центральному апараті Державної фіскальної служби таки залишились. Комусь вигідно залишати цих людей на цих посадах.
Каждый, кто будет порочить мое имя, будет иметь в ответ э, непосредственную, э, я буду заставлять непосредственно отвечать передо мной, в глаза в глаза.
Ви пам'ятаєте цього чоловіка? Олександр Клименко, колишній міністр доходів і зборів України. Це його називали головним збирачем данини в сім'ї Януковича. Саме в його кабінеті, за даними правоохоронців, пиляли бюджет країни. І прямо зараз, поки його розшукує чи не увесь світ та обіцяють запроторити за ґрати, ексклюзив від люстратора.
Бороться можно.
Інтерв'ю з чиновником-утікачем. Все конкретно і по суті.
Кожен собака повинен понести заслужену кримінальну відповідальність. І закінчуючи катом України Януковичем. Трибунал! Трибунал!
Такі приємні та солодкі вуху гучні заяви.
Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України розслідується кримінальне провадження за фактами діяльності створення колишнім президентом України Віктором Януковичем злочинної організації.
Резонансні розслідування, що повинні були стати взірцем правосуддя.
До складу злочинної організації входили найвищі посадові особи держави. Слідчими зібрано достатньо доказів.
Колишні та діючі правоохоронці. Їхні постійні обіцянки притягнути злочинців до відповідальності, а країні повернути награбоване. Нині, здається, лишаються тільки словами. Адже за півтора року силовики так і не змогли показати українському суспільству результат своєї праці. Тим часом, поки досі триває слідство, ті, кого так збиралися покарати, не зволікають та беруть реванш.
На жаль, уже чотирьох ми втратили, втратили і до цього нема звороття.
Через відсутність підозр про розкрадання державних активів, наявність скарг в Європейському суді, санкції тепер не застосовано щодо чотирьох осіб, які були в попередньому списку: Якименко, Калінін, Азаров та Портнов.
Та і це ще не край. Згаданий список реабілітованих цілком може поповнитися. Більше того, колишня так звана сім'я, виявляється, не лише не боїться нічого, а й обіцяє втерти носа нинішній владі.
Так будет и дальше. Каждый, кто будет порочить мое имя, будет иметь в ответ э, непосредственную, э, я буду заставлять непосредственно отвечать передо мной, в глаза в глаза.
Екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко повідав про свої плани.
Європейський Союз запроваджує імміграційні, фінансові та економічні санкції проти чиновників режиму Януковича.
Виконавчим рішенням Ради Є С від чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року проведення санкцій до двадцяти двох осіб.
Загалом до списку українських експосадовців, чиї активи заморозив Євросоюз, потрапили такі одіозні персони, як тріо Януковичів, дует Пшонків, батько та син Азарови, брати Клюєви, колишній перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов, екс-глава Ем Ве Ес Захарченко та його заступник Віктор Ратушняк, колишні керівники Ес Бе У Олександр Якименко та Ігор Калінін, тодішній заступник голови адміністрації президента Андрій Портнов, екс-міністри Олена Лукаш, Дмитро Табачник, Раїса Богатирьова, Олександр Клименко, Едуард Ставицький, нардеп від партії регіонів Юрій Іванющенко та бізнесмен Сергій Курченко.
Скоро ми відправимо його в буцегарню, його скаженого пса Пшонку.
Профінансовані колишніми високопосадовцями уряду Януковича, які переховуються у сусідній державі – Арбузовим та Клименком.
І прізвища двоїх ми вже їх оприлюднили. Час їм нарешті з'явитись і зупинити і інші незаконні свої оборудки з фінансування сепаратизму.
А врешті-решт, за півтора року маємо такий результат.
Санкції тепер не застосовано щодо чотирьох осіб, які були в попередньому списку: Якименко, Калінін, Азаров та Портнов.
Так вирішив Є С, оскільки українська сторона не надала жодних доказів.
Євросоюз сам зняв з мене санкції.
І це цілком справедливо, каже Тарас Чорновіл.
Існує старе правило. Будь-яка країна світу може за своєю ініціативою вводити санкції, але потім хтось повинен доказати, що ті санкції введені обґрунтовано. Наші чиновники підставляють і підставляють державу кожен крок. І вони, прийшовши, вони починають просто тупо трендіти. Не вміючи довести жодну справу до кінця, вони починають вихвалятися.
Та і це лише квіточки, порівняно з тим, що може статися дуже скоро, говорить колишній депутат. До речі, ви ж чули, що Янукович віднедавна вже не в міжнародному розшуку.
І Клименко, і Захарченко, і Арбузов – це команда Віктора Андрійовича Ющенка. Це всі члени Донецької партії «Наша Україна». Але в якийсь момент їх підібрав Саша Янукович.
Подейкують, що саме Клименко був у сім'ї головним збирачем данини.
Все, що стосувалося грошей, все, що стосувалося всього налу, це було все за молодою командою, за сім'єю. Що Клименко, що Захарченко, що Арбузов. Вони дійсно, їм треба, що Саша Янукович, просто дуже жадні.
Клименко об'єднував митницю з податковою у дві тисячі дванадцятому році. Це була реформа, яка мала на меті просто концентрацію певних фінансових потоків, фактично всіх фінансових потоків, які були в державі, Державних фінансових потоків в руках Клименка.
А тепер увага! Костянтин Лікарчук, заступник голови Державної фіскальної служби України, каже, система Клименка і компанії продовжує працювати і сьогодні.
До речі, його люди, багаті, багато його людей в центральному апараті Державної фіскальної служби таки залишились. І ну, це і навіть на рівні начальників департаментів. Комусь вигідно залишати цих людей на цих посадах.
Лише на прикладі одного департаменту посадовець розповідає схеми чиновників.
Наприклад, товари, які е, завозяться для того, щоб їх продавати на ринку сьомий кілометр. Е, але е, розмитнювати їх е, в Одесі е, невигідно, тому що е, тарифи, які існують на розмитнення цих товарів в Одесі, вони є більшими, ніж ті тарифи, які існують на розмитненнях цих товарів на інших митницях. Ви приїжджаєте на Київську обласну митницю чи на Херсонську обласну митницю і оформлюєте товар за тарифами, ставками нижчими, ніж це є в Одесі. І за необхідності вам центральний департамент ці тарифи підтверджує. Ось і вся схема. Я не буду говорити, там хтось десь заносить чи не заносить, ви самі можете зробити висновки. Це досить великі кошти. Різниця між цими тарифами – це досить великі кошти.
Після втечі Клименка до Росії у його кабінеті знайшли ось це крісло. Кажуть, зі шкіри крокодила вартістю близько вісімдесяти тисяч зелених. Також колишній голова Мінздуху подбав про свою конфіденційність та відпочинок, створивши прямо на роботі залізну кімнату для таємних переговорів та санаторій. Тут і сауна, і соляна шахта, і навіть бійцівський ринг. Саме у зловживанні владою та несплаті податків Генеральна прокуратура звинувачує колишнього міністра. Мова йде про збитки державі, увага, аж на шість мільярдів гривень. На все це у Клименка є своє пояснення.
Политическое преследование. Вот что происходит на Украине.
І поки Генеральна прокуратура вже тривалий час тільки збирається покарати винних, навіть задіяли нові методи,
На сьогодні нами використано такий новий закон, який прийнятий Верховною Радою, як заочне засудження. До суду з цих питань вже направлений кримінальне провадження відносно Януковича, Клименка, Богатирьової, Арбузова, Ігнатова, Стащенка.
ті не гають часу.
Я выиграл не один суд, а уже в окончательно третьей инстанции я Доказал, в очередной раз доказал свою позицию.
Йдеться про ось ці два документи. Рішення Вищого спеціалізованого суду України. Суть у тому, що найвищий орган судочинства нашої держави визнає Олександра Клименка жертвою наклепів з боку екс-глави Ес Бе У Валентина Наливайченка та колишнього голови фіскальної служби Ігоря Білоуса. Ті начебто поспішили з обвинуваченнями.
Фінансування сепаратизму.
Дутые налоговые декларации. Этот налог всегда был суперкриминальным. Всегда вокруг него была какая-то схема. Единственное, что сделал Клименко, возглавил этот процесс и получил контроль над всем этим.
Суд признал все высказывания в адрес меня лживыми, не подтвержденными никакими вещами, э, никакими фактами и не имеющими под собой никаких оснований.
І тут не потрібно бути великим фахівцем, кажуть юристи. Таке рішення прийняв би будь-який суд. Адже
Є така штука, яка свята для будь-якого адвоката, називається вона презумпція невинуватості. Поки нема рішення суду про те, що та чи інша людина винна в тому чи іншому злочині, стверджувати, назвати певну особу злочинцем неможливо.
тим часом Олександр Клименко вихваляється.
Надо думать и говорить.
Тож ми попросили прокоментувати це колишніх главу Ес Бе У та голову фіскальної служби. Та сьогодні Наливайченко та Білоус не такі говіркі, як колись при посадах. Ані особисто, ані у звичних вже для них соцмережах. На очевидно незручні питання не відповідають. Замість них говорять секретарі. І тільки телефоном.
Він не діючий зараз, можливо, трішечки пізніше.
Він не хоче коментувати цю тему і не хоче говорити про те, що було рік тому.
Таку дивну мовчанку аналізує Тарас Чорновіл. І тут є дві сторони медалі.
Це страшний кримінальний злочин, страшний. І якщо такий злочин був, а ти не відкрив по ньому кримінальної справи, це значить одне з двох. Або такого злочину не було і ти збрехав, або він був і ти співучасник злочину, тому що ти приховуєш цей злочин і ти допомагаєш ухилитися від відповідальності злочинцю.
Такі виграшні справи в Україні, кажуть юристи, насправді підґрунтя для майбутніх перемог у Європі.
Такі необдумані, такі непрофесійні дії допомагають стороні захисту отримати відповідно докази того, що справа розслідується упереджено. І саме таким чином йде практика Європейського суду. Ті органи, які саме накладали санкції, вивчаючи такі рішення суду, будуть знаходитись в тій ситуації, коли вони отримують з України інформацію, яка суперечить одна одній. Один державний орган буде подавати інформацію, з якої буде слід, слідувати, що та чи інша особа винувата в тих чи інших злочинах, а з іншого державного органу з України, наприклад, суду, буде отримати інформацію, що тут ну, якби нема на сьогоднішній момент ніякої інформації, нема ніяких доказів.
Зняття санкцій – то лише початок. Далі хто на що гідний, кому повна реабілітація, а хто обмежиться новим життям в іншій країні.
Він може спокійно дістати тепер відкриту знову візу до країн Євросоюзу і почуватися трошки безпечніше. І якщо він Зможе отримати офіційно візу довготривалу і право на проживання в країні Євросоюзу, ймовірність екстрадиції падає дуже близько до нуля.
І до топ новини сьогодення. Як приклад серйозності намірів колишніх чиновників режиму Януковича реабілітуватися в Україні.
Старший син Віктора Януковича Олександр прилетів до України. Напередодні його побачили в аеропорту Сімферополя.
Приїхав вирішувати бізнесові питання. І це ще не все. За оперативною інформацією наших інсайдерів, крадькома відвідати Україну найближчим часом збираються також бізнесмен та товариш сім'ї Сергій Курченко та колишній віцепрем'єр-міністр України Сергій Арбузов.